Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Жив собі на березі озера гусак на ім'я Гоша. Він був звичайним гусаком з білим пухнастим пір'ям, довгою гордою шиєю і лапками кольору апельсина. Гоша любив плавати, любив сонце і любив тихий шум води, коли вона ніжно колихалась навколо нього. Але найбільше він любив готувати. Із самого ранку Гоша ходив берегом, вибираючи найсоковитіше листя та найсвіжіші водорості. Його друзі, гуси та качки, завжди дивувались. Ну що ти там шукаєш, Гоша? Вся їжа ж під лапами. Я шукаю не їжу, посміхався Гоша. Я шукаю інгредієнти для мрії. Насправді, в глибинах душі, Гоша мріяв про власний ресторан. Незвичайний, а саме такий, де будуть подавати найсмачнішу у світі лапшу. Вперше він скуштував її у людей, коли випадково заплив до берега, де маленький хлопчик з тарілкою лапші сидів біля озера. Тоді Гоша отримав тоненьку смужечку лапші, яку хлопчик кинув йому, і ця мить змінила все його життя. З того часу він не міг забути ніжний смак тієї чудернацької їжі. Гоша почав сам робити лапшу, використовуючи водорості, листя очерету, солодкий корінь водної лілії та ароматні лісові трави. Він експериментував щодня, а свої страви пригощав друзям. Спершу друзі не дуже розуміли Гошину любов до лапші, адже традиційно гуси харчувались зовсім іншим. Але незабаром Гоша став настільки вправним кухарем, що всі з нетерпінням чекали, коли він приготує нову страву.
Гошо, твоя лапша найкраща.
Говорила маленька качечка Ляля, захоплено плескаючи крилами. Це правда, погоджувався старий гусак Андрон. Вона така ніжна і смачна, що тане в дзьобі. Ці слова підтримки зігрівали серце Гоші, та ще сильніше горіла його мрія мати справжній ресторан. Одного дня старий гусак Андрон сказав: Якщо справді хочеш стати великим кухарем, тобі потрібно навчитися у справжнього майстра. І я знаю одного такого. Цим майстром був старий бобер Бартоломей, який колись жив серед людей і добре розумівся на людській кухні. Його хатка стояла на іншому березі озера, прихована серед густих верб. Гоша довго не роздумував і вирушив до Бартоломея.
Коли він прибув, старий бобер, поправляючи окуляри, уважно вислухав мрію гусака. Гм, лапша? Дивно, незвично, але цікаво. Якщо хочеш, я навчу тебе всьому, що знаю. Так Гоша став учнем старого бобра. Кожен день був заповнений навчанням. Бартоломей пояснював Гоші, як правильно місити тісто, нарізати лапшу, готувати бульйони і соуси. Він навчив його навіть робити лапшу різних кольорів: рожеву з буряка, зелену зі шпинату, жовту з гарбуза. Минуло багато тижнів. Гоша став справжнім кухарем. І коли він приготував свою останню страву, фірмову лапшу з найніжнішими травами й особливим секретним соусом, Бартоломей мовчки скуштував її і заплакав від радості. Я не їв нічого смачнішого. Гошо, ти готовий? Гоша вдячно вклонився своєму вчителю, але бобер Бартоломей мовив серйозно. Але пам'ятай, найбільша мудрість кухаря – це готувати душею і добротою. Тільки тоді страва стане справжньою магією. Гоша добре запам'ятав ці слова. Повернувшись до свого озера, Гоша одразу ж розпочав роботу. Він обрав затишний куточок біля верб, де було багато тіні і прохолоди. Разом із друзями він побудував просторий ресторанчик, назвавши його «Лапшині мрії». День відкриття швидко настав. Гоша був дуже схвильований. Друзі підтримували його, допомагали накривати столи з великого лаття і готувати святкові прикраси з квітів і трав. На відкриття ресторану прийшли всі мешканці озера. Гуси, качки, жабки, черепахи і навіть сірі чаплі, які рідко навідували сусідів. Перші гості скуштували лапшу, і по озеру поповз шум захоплення. Це фантастика! Дуже смачно! Гоша, ти чарівник! Незабаром про ресторанчик дізнались навіть тварини з інших місць. Білки, їжаки, ведмеді, олені – всі хотіли спробувати знамениту лапшу гусака. Одного разу до ресторану завітав таємничий незнайомець, старий мудрий пугач, про якого говорили, що він знає всі секрети лісу. Пугач мовчки скуштував лапшу і поглянув уважно на Гошу. Що є секретом твого рецепту, гусаче? Секрет – це серце і душа, які я вкладаю в свою лапшу, усміхнувся Гоша. Та ще, мабуть, краплинка любові до кожного, хто її куштує.
Пугач схвально кивнув. Саме це я й хотів почути. Тепер я знаю, чому твоя лапша має магічний смак. З того часу слава Гоші поширилась ще далі, а ресторан став улюбленим місцем зустрічей усіх лісових мешканців. Минуло багато років, Гоша став сивим мудрим гусаком, і ресторан «Лапшини мрії» прославився далеко за межами озера. Молоді гуси, качки і навіть маленькі каченята вчились у Гоші готувати дивовижну лапшу, а сам він часто повторював: Мрії здійснюються, якщо готувати їх з любов'ю і вірою. І всі навколо знали, немає нічого смачнішого, ніж лапша гусака Гоші, приготована з душею і добротою серця. Так Гошина мрія стала справжнім подарунком для всіх, хто жив біля цього дивовижного озера. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.